Хочу повернутися до теми суп, який я давно вже не їм, то карі, то том-ям, то томкха, не знаю. А забув про найголовнішу страву нашого закладу, це заклад «Сім страв», і це тайський вуличний локшина суп. Ну, це я вже казав, що цей суп вариться на бульйоні майже шість годин. І ті, хто встає зранку і проїжджає повз наше кафе, може подивитися, що в нас з шостої ранку вже кипить робота. Зараз я в «Сім страв», а це вже новий заклад гавайської кухні Шака Кічен, який невдовзі відкриється. Це така красива, красиве місце, да, з, буде з кухнею, яка поєднує в собі е, чотири, навіть п'ять кухонь. Да, це е, китайська, японська, корейська, е, полінезійська і американська. Е, Буде поєднана, ну, дуже все цікаво, але ж хочу повернутися до супа з фрикадельками, це шедевр. І пробую. Люди, це дещо. Я постійно їм цей суп в два етапи. Перший я половину насолоджуюсь смаком локшини та бульйону, а потім, сорі, починаю експериментувати з гострими соусами, які, до речі, безкоштовно знаходяться на столах нашого закладу. Тому чекаємо вас сьогодні, завтра на обіди «Сім страв» і слідкуйте за нами, підписуйтесь. Невдовзі Шака <laughs> для серферів, кайтерів і людей, які люблять просто смачно поїсти. Всім гарного дня і мирного неба.